Всім привіт! Вийшов сьогодні прогулятися зі своєю собакою в будній день. Я вже забув, чесно кажучи, коли я в будній день гуляв. А тим більше гуляв зі своєю собакою. Як кажуть, не було би щастя, то нещастя помогло. Це все завдяки тому, що я відрубав кончик свого пальця. І тепер я не працездатний деякий час. Так думаю, такі ми люди, що для того, щоб відпочити якийсь день і погуляти з кимось, навіть зі своєю собакою, іноді ніяк не виходить. Потрібно, щоб ти щось собі мало відрубав, щоб ти щось собі пошкодив, щоб ти змог собі дозволити погуляти і відпочити. Якось так. Бела, пішли. Бела. Пішли.